Вітаю всіх на уроці української літератури. Ми з вами завершили розділ «Загадкова, прекрасна і славна давнина України», написали тематичну контрольну роботу. Обов'язково все перегляну, ваші відповіді, виставлю оцінки. Я впевнений, що там будуть високі результати. Ми багато всього опрацювали, багато читали, коментували, аналізували, відповідали, безліч різноманітних робіт виконували. Сьогодні ж ми переходимо до іншого розділу, що має назву «Я і світ». І маємо познайомитися із творчістю видатної людини, геніальної, обдарованої, талановитої Лесею Українкою. Тож вирушаємо, почнімо роботу з підручнику. Ось той розділ, про який я говорив, це «Я і світ». І першим, хто починає цей розділ, це Леся Українка. Її справжнє ім'я Лариса Петрівна Косач. Я впевнений, що кожен із вас деякі відомості з життя цієї людини знає, щось чув, щось десь, можливо, бачив або ж читав. І уявити, досі уявити, якою була насправді ця людина, не можна. Постійно щось дізнаєшся нове, постійно для себе відкриваєш цю людину. Поступово ви, вивчаючи її творчість в наступних класах і в, в старших класах, будете говорити про різні тексти, але це не абияка, які тексти, наповнені почуттями, справжніми почуттями, емоціями, різноманітними засобами передання тих емоцій. Це людина, яка вміла творити, людина, яка творила серцем. Ось у нас із вами є зображення талановитої дівчинки Лесі. Леся Українка народилася в місті Новограді Волинському на Волині. Батьки поетеси були освіченими людьми. Мама – відома письменниця Олена Пчілка, батько – юрист. На той час це дуже престижно, на той час це достатньо заможно. У родині панувала атмосфера любові до української мови, культури, звичаїв і традицій.
Лариса була допитливою дівчинкою, у чотири роки вже читала, а в п'ять написала змістовного листа своєму дядькові, професорові Михайлові Драгоманову. Саме в цьому віці вона попросила батьків називати себе Лесею. Уявіть собі, уже у п'ять років дитина вирішила, щоб її звали Леся. Найбільше дівчинка любила гратися зі старшим братом Михайлом. Її дитинство минало серед чудової волинської природи. Вона любила співати і танцювати, вишивати і виготовляти іграшки. То це дитина розвинена зусібічно. Дитина, яка прагнула пізнати щось нове, завжди розвиватися, завжди бути чимось зайнятою. Пробували, пробувати свої сили в літературі Леся почала рано. У дев'ять років написала першого вірша «Надія», який присвятила своїй тітці, засланій за політичні погляди до Сибіру. Перший друкований твір побачив світ, коли дівчинці було тринадцять. Це вірш «Конвалія». Змалку Леся Українка виявляла хист до навчання, вивчила десять іноземних мов, а ще любила музика, музику, грала на фортепіано і малювання. В родині Косачів улаштовували літературні й народні свята. Саме Леся була як сценаристом, режисером і костюмером. Уявіть собі, неабиякий хист до навчання мала ця дитина. А також вивчила самотужки десять іноземних мов. Я а, просто мене вражають люди, які можуть, які володіють декількома іноземними мовами. Мені це складно, а, насправді, так, і вивчити повноцінно англійську мову це складно, а тут аж десять іноземних мов. Ну і ми бачимо, що, власне, родина, яка влаштовувала різноманітні такі свята, так, народні, літературні, тобто присвячені якимось певним літературним здобуткам, і, власне, у маєткові, так, Косачів, коли збиралися люди, Леся влаштовувала, власне, і сценаристом виступала, і режисером, все як відбувалося б так у цій грі, а і костюмером. Тобто, мабуть, визначала вона якісь тематичні вбрання, можливо, приурочені до якоїсь події, або ж, можливо, просто якісь костюми, які мали надати іншого настрою. Проте доля талановитої дівчинки склалася так, що їй довелося виборювати життя, долаючи нестерпний фізичний біль. Так, на жаль, у житті Лесі було не все весело і приємно. На водохреща в Луцьку вона так захопилася святом, що й не помітила, як замочила ноги в крижаній воді. Спочатку боліла нога, потім рука, а далі було ускладнення – туберкульоз кісток, легень, нирок. Тож іще змалку Леся Українка засвоїла науку. Аби не плакати, треба сміятися. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні. Перепрошую, щось у мене тут увімкнулося. Дівчинці іноді доводилося місяцями лежати в гіпсі, липучих кайданах, за її ж висловом. Однак це не завадило Лесі залишити великий літературний спадок, який є окрасою не тільки української, а й світової літератури. Неймовірна людина, неймовірна, обдарована дівчинка Леся. Саме такою постає вона в нашій уяві, в нашому знайомстві із поетесою. І перший е, такий е, ліричний вірш, який ми з вами опрацюємо, це вірш під назвою «Мрії». А коли промовляєш слово «мрія» або «мрії», так, у множині, власне, одразу вимальовуються якісь певні е, асоціації, певне зображення чогось, адже мріяти потрібно. Йти а, до своєї мрії також потрібно. Власне, і дівчинка багато про що мріяла у своєму житті. Однак так склалося, що їй довелося страждати, терпіти ось цей біль. Але ми бачимо з вами, що вона не журилася. Вона поставила собі теж за мету йти далі, продовжувати творити, продовжувати працювати, бути сильною, не плакати, а сміятися, не, бу- не журитися, а посміхатися. І це їй вдавалося. Вона залишила після себе для нас, читачів, не лише в Україні, а й за межами, адже вона стала не лише окрасою української літератури, а й світової. І вона варта уваги, варто про неї говорити, читати, дізнаватися про цю людину. Отже, поезія мрії. У дитячі любі роки, коли так душа бажала надзвичайно дивного, я любила вік лицарства. Тільки дивно, що не принци таємницею укриті, не вродливі королівни розум мій очарували. Я дивилась на малюнках не на гордих переможців, що сперечника зваливши, промовляли люто «здайся». Погляд мій спускався нижче, на того, хто розпростертий, до землі пробитий списом говорив «Убий, не здамся». Ми знову спостерігаємо ті слова, про які дізналися нещодавно, про нібито її внутрішні почуття, так? Інколи на, надходили на неї ось ці думки «здайся», начебто хтось промовляв їй «здайся». Ти знесилена, ти квола, ти немічна, можливо, промовляли. Але ми бачимо, що вона не опиралася, не піддавалася і казала «не здамся». Ось так. <laughs> Ну, розуміємо, що е, можна по-різному трактувати слова. Ми бачимо, що у ці дитячі роки вони безцінні.
Ну, це роки, які ми можемо називати золотими, будь-яким епітетом, який тільки на нам спаде на думку. А, власне, і в ці роки вона говорить, говорить про те, що я не про лицарство, не про принців, не про королів думала, так, а дивилась на малюнках на тих переможців, так, які все ж таки змогли протистояти ось цим словам і вигукам «здайся», змогли чинити опір, рухатися далі, продовжувати рухатися. Ось таким у нас постає перший поетичний текст, із яким ми знайомимося. Власне, це вірш «Мрії». По-різному можна після прочитання трактувати його, по-різному аналізувати, але одне єдине можна сказати точно, що це людина, яка не прагнула стояти на місці, а йшла далі, продовжувала жити, продовжувала боротися, бути сильною. Вона подає нам приклад. Вона, вона дійсно своїми вчинками, своїми думками подає нам приклад сучасним читачам. Не журіться, ідіть уперед, обов'язково досягайте своєї мети. Ось таким пройнято настроєм її, власне, пройняті настроєм її тексти. Ось таким постають вони, ось такими вони вимальовуються, так? Ну, у нас є ще деякі із вами тексти. Співець, який, власне, у нас не виноситься, так, але, в принципі, для ознайомлення ми можемо просто для себе його прочитати. Пишно займались багряні зорі колись навесні, любо лилися в пташиному хорі пісні голосні. Грала промінням ясним самоцвітом порання роса і усміхалась весняним привітом натури краса. Гордо палала троянда розкішна, найкраща з квіток. Барвою пахом вродливиця пишна красила садок. А соловейко троянді вродливій так любо співав, голосом дивним співець чарівливий садки розвивав.
Слав до вечірньої зорі прощання, що гасла вгорі, ще ж голосніше співав на вітання по ранній зорі. Вже пролетів, немов пташка зальотна, весняний той час. Осінь холодна, осінь вільготна панує у нас. Тихо спускається нічка осіння, година сумна, місяць холодний кида проміння, здалека луна. Пугача віщого крик, гук єдиний, діброва німа. Де ж соловейко? Де ж спів солов'їний? Ох, де ж він? Нема. Вирій полинув, де вічна весна, натхненний співець. Вічно красує там рожа чудесна, там теплий вітрець. Глухо і смутно кругом на просторі мій гаю сумний. Кинув співець тебе в тузі та в горі, тебе в край рідний. Тиша така тепер всюди панує, лиш в листі сухім. Вітер зітха, мов дріада сумує, із жалем глухим. Чом я не маю огнистого слова? Палкого, чому? Може б, та щира, гаряча мова зломила зиму? І розлягалась би завжди по гаю ясна голосна пісня, і розквітла б у рідному краю новая весна. Та хоч би й крила милні солов'їні, і воля своя, я б не лишила тебе в самотині, країно моя. Ось такі прагнення, ось такі почуття, ось така любов до рідного краю. Ось таким постає поезія «Співець». Ми додатково з вами опрацювали її. На наступному уроці ми будемо продовжувати працювати з творчістю Лариси Косач, знаної нам, відомої нам як Леся Українка. Будемо коментувати, читати, обговорювати, розповідати, ділитися враженнями від прочитаного, тобто продовжувати опрацьовувати творчість цієї людини. А на домашнє завдання у вас буде просто ознайомитися із матеріалом, який ми щойно з вами опрацювали. Тобто почитати для себе ще раз, так, перечитати щось, подивитися, так, і все. Відповідно, завдання у Classroom я створювати не буду, просто попрацюєте із текстом, із підручником.
Ну, а я е, повторю так те, що ми сьогодні познайомилися і дещо дізналися, дещо знали про Лесю Українку, так, познайомилися з її деякими біографічними відомостями, дізналися, якою вона була у дитинстві, чого прагнула, як зароджувалися її ось ці поетичні обдарування, інші вподобання її. Ну і опрацювали деякі поетичні тексти. Не забудьте поставити <laughs> лайк цьому відео, написати в коментарі, якщо вам щось було незрозумілим, а також, якщо залишаються питання, то ви можете звертатися в Classroom, знаєте, де мене знайти. Дякую, до зустрічі!